Всім привіт! Це Nissan Navara 2006 року, третього покоління Nissan Navara D40. Так, у нас же був на огляді його однобазник Nissan NP300. Та я все одно взяв Navara на огляд, щоб подивитись, чи є якась різниця, якщо ви будете придбати собі таке авто. Тож, погнали! І почнемо ми, мабуть, з дизайну. Якщо ми подивимось у профіль на NP300 плюс Navara, ось рядом їх поставимо, то подивимось, вони майже ідентичні. Але тут більший скос у Navara на лобовому склі, плюс переход на дах за рахунок багажника, який тут встановлено. Це виглядає прикольно, так динамічно, він такий вау, якби натякає, що він турбований. Плюс, якщо ми побачимо його анфас, там більш широкий гриль та фари, і це, на мою думку, додає якоїсь такої впевненості дизайну, він виглядає таким більш впевненим, я не знаю, маскулінним чи що. Тому вирішуйте самі. Особисто, якби я брав Navara і NP300 чисто за дизайном, то Navara, як на мене, виглядає переможцем у цьому двобої. Багажник у наявності є, 800 кг сюди пхаєте, якщо те, що на дачі це придбала розсаду, закидали, мішки закидали, якесь будівництво сюди закидали та поїхали. Господарі Nissan Navara 2006 року, які придбали його у салоні, скаржаться часто на слабке лакофарбове покриття. Як ми знаємо, по досвіду огляду Nissan NP300, через 5 років у 2011 автомобілі сходили з конвеєру точно з такими ж проблемами. Дуже схожі кузова, проблеми один в один. Передня кромка капота, бокова стійка, місце стику скла з дахом. Вони гніють, корозують і все таке інше. Тому будьте уважні, нічого не змінилось, якщо ви бачили Nissan NP300. Підвіска Nissan Navara вас також мало чим здивує. Спереду подвійні поперечні рычаги, позаду ресори. Така компоновка у пікапі вже нікого не здивує, тому що ми тут всі взагалі-то експерти по пікапах. Коли я робив канал, я не думав, що я так багато пікапів побачу і побачу, що вони майже всі однаково влаштовані. Спереду дискові гальма, позаду барабани.
Вау! Щоб з'ясувати надійність ходової частини у якихось цифрах, я для вас виписав такі цікаві речі. Передні ступиці у людини відходили 260 тисяч кілометрів, нижні рычаги передньої підвіски 280 і задні пластикові вставки між листами ресор 250 тисяч. Людина стверджує, що він не їздив в АТБ по морозиву і взагалі придбав собі автомобіль з салону у 2006 році. На момент огляду він у нього був вже більше 9 років. І він активний рибалка, який їздить на рибалку, бере з собою лодку, багажник кидає двигуна до лодки, палатки, кухонні прилади, тобто людина серйозно використовує автомобіль за призначенням. Але також я бачив коментар однієї людини, яка, на мій погляд, не зрозуміла концепт пікапу з повним приводом рамним і написала, що Nissan Navara не відповідає якостям позашляховика, тому що у нього елементи підвіски, він їздить по жорсткому офроуду, він полюбляє там хасанити, чи я не знаю, що він там робить. У нього елементи підвіски ходять 80-100 тисяч, і повний привід кожні 100 тисяч стабільно відригує. Та все ж таки, це пікап, і, на мій погляд, відповідь, наскільки в нього повинні бути жорсткий офроуд якості, очевидні, чи ні? Поправте мене, якщо я не прав. Таким чином ми з вами маємо дві сторони мізка рис. З однієї сторони людина, яка активний рибалка, використовує автомобіль за призначенням, тягає на ньому двигун, палатки, за собою лодку і, в принципі, дуже задоволена. З іншої людина, яка написала лише, що вона їздить по офроуду і взагалі підвіска лайно собаче. Скільки вона повинна відходити за його уявленням, ми не знаємо. Але при цьому він написав, що автомобіль класний і мені подобається. Ну, але підвіска пизда. Під капотом у нас прихований чотирьохциліндровий 2,5-літровий турбодизель від Nissan, який має у собі 174 кінських сили, 403 ньютони крутного моменту. І, в принципі, він хазяїн, так би мовити, чи володар, мабуть, володар дуже непоганої динаміки, тому що турбодизель їде, моя повага. По витраті пального дуже різняться показники. Хтось пише 8 літрів, хтось пише 15, хтось пише 13. По особистим відчуттям і практиці я на ньому поїздив, десь на соточку я, може, проїду за ці дні, десь буде 11-12 літрів. В принципі, непогано. Я думаю, що на трасі можна вивести десь 8-9, що для такої махіни, ще й турбованої, з такою динамікою, ну, прикольно. Ось ми з вами опинились у салоні, і настав час жарту. Ха-ха! Кермо в бардачці! Особисто я вважаю, що для ЗСУ праве кермо – це дуже непогано, тому що всі звикли, що водій знаходиться зліва, і тому він буде тут у трошки-трошки більшій безпеці. Але людина, яка їде тут, Можливо, краще їй буде прилягти. Повертаючись до салону автомобіля, давайте поговоримо, що ми перед собою бачимо. Дивіться, мультируль, це раз вже не було у np300. Склопідйомники були у np300. Є клімат-контроль, це в нас, можна сказати, жирна комплектація. Там були звичайні крутилочки собі такі на пічечку. Так, повний привід, ще три заглушки, тобто могло бути ще три кнопки. Є круїз, до речі, контроль, є блокування дверей, нісанівська магнітола, яка зараз, мабуть, тільки як радіо може виступати, тому що CD-changer на 6 дисків і радіо, і все. Ніякого ауксу, блютузу і тому подібного. Є така цікава кнопка, як примусовий прогрів двигуна. Це не Webasto чи щось таке. Це просто ви натискаєте кнопку і оберти двигуна зі 600-700 там підстрибують до 1500. Ось і все. Сьогодні утром перед оглядом я це тестував, і я вам скажу, що це повне лайно. За 10 хвилин такої роботи нічого не прогрілося. З правої сторони в нас електронні дзеркала регулюються, омивачка фар і коректор фар. Зверху в нас окулярниця, світло, є ось такий козирьок, який я зараз демонтував. До речі, це дуже прикольна штука. Ось ця в'їзна, бо буває таке, що типу, ось вона прикриває це місце між склом заднього виду і козирком, тому що там буває доволі, та що ж таке, часто він відпадає. Що тут з козирками якась біда, тому що лівого взагалі немає. Як його... О! Полагодив. А ще цікавий є напрямок руху у дзеркалі заднього виду. Він показує, ну, типу, захід, схід і всі ці інші речі. І взагалі, мабуть, все. Ну, є ще бардачок в ньому. Ну так, відносно небагато місця. Тут що у нас якась кнопка є, ще один бардачок. Тут є ось якась сумочка Nissan. Знаєте, це все оригінальне. Тобто, якби місце, куди щось запхнути є. І на цьому спереду все. Давайте подивимось позаду і будемо з вами рухатись далі. Ось ми з вами позаду. Що можна сказати на перший погляд? Так, сиджу сам за собою, місце є. Але якщо сюди сяде людина 1,90 м, то для неї, мабуть, може і не буде. Я 1,74 м, десь 73-74. Тобто, ну, десь так від'їде, плюс трохи довші ноги. Ну, в принципі, місце є. В принципі, місце є. Це не головна проблема тут. Головна проблема – це ось ця сидушка. Я наче повернувся до Джилі. Сидиш якось низько. От я ставлю ноги і бачите, як вони доверху, догори йдуть.
Дуже незвично. Ну, в принципі, сидіння хоча б м'якіше, ніж у Джилі, на тому дякую. Але на дальняк, мабуть, позвоночний стовбур дяку не скаже вам. Є дві ручки, можна розважатися. Є попільничка, є електросклопідйомники, дверна карта така сама, як спереду. Є ніша під пляшку, це дуже прикольно. Є два підсклянника. Що тут у нас ще? О, підлокотник є. У Nissan NP300 такого не було. Тому я вважаю, що Nissan Navara на фоні свого побратима, однобазника Nissan NP300 виглядає таким, знаєте, утилітарним лакшері. Ось ці такі невеличкі речі, от як ззаду підлокотник є, такі підскляннички є. Плюс спереду ми бачимо клімат-контроль, плюс ми маємо круїз-контроль на кермі. Ось такі всі маленькі, невеличкі речі, і в цілому він відчувається якось, знаєте, наче на клас вище. Над цим треба задуматися. А по закінченню огляду салону ми з вами не поїдемо їздити. І це не тому, що я засяв їздити за правим кермом чи щось таке. У мене нема проблем з правим кермом, як ви можете здогадатись з назви каналу, плюс я на ньому їжджу вже другий день на механіці, на автоматі, мені вже все одно. Просто Nissan Navara 2006 року і Nissan NP300 2011 відчуваються майже однаково. Я можу сказати вам, які відмінності є у цих двох автомобілів. NP300 більш збитий сам по собі. Якось на ньому ходова, знаєте, відчувається, ну, він такий впевнено стоїть на дорозі, впевнено їде по офроду, і ось по галявинам всяким поїздив, таким нерівностям. Navara якийсь такий, більш розхлябаний, але це, можливо, проблема конкретно цього автомобілю, а не в цілому Navara. В цілому машина дуже прикольна, мені подобається. Тому давайте, може, перейдемо з вами до висновків. Якщо обирати між Nissan Navara і Nissan NP300, що обрати? Якщо вам цікава моя думка, то я не знаю. Тому що Nissan Navara мені сподобався, Nissan NP300 мені сподобався. Так, у Navara більш прикольна комплектація жирна, він таким, здається, на клас вищим, ну, тобто це все ще пікап, але якось він більш комфортний. Хоча що там, що там тряпка була, типу клімат, такі, знаєте, невеличкі речі. У NP300 була магнітола прикольніша, але вона була не стокова. Тому я не знаю, якщо обирати, то треба дивитись стан. Тому що Navara – це 2006 рік, а NP300 – це 11 рік. На сьогодні у нас 2006 рік, це вже виходить 17 рочків автомобілю. Тобто через 3 роки їм уже 20 років. Уху, краще про це не думати. А NP300 11 року, і їм якби 12 років, типу, ну самі розумієте, 5 років різниці для кузова, особливо якщо є жалоби конкретно на кузовні елементи, ось ці, що я вам казав в огляді, то, можливо, щось і зіграють. Але, як завжди, потрібно дивитися на ринок, потрібно дивитися на ціну, стан і все інше. Наприклад, Nissan np300, коли я шукав, вони там щось стоїли, здається, в районі 11, там космічні бабки йшли догору. Якщо придбати собі Navaro, то ринок по ним починається, здається, з 7 тисяч. Але ж ви розумієте, що 7 тисяч – це тачка на колінах. Коли ви берете автомобіль за 7 тисяч, ви повинні розуміти, що ви можете сюди вкинути ще тисячі 3, 4, і тоді вже це поїде. Якщо у нього живий кузов. Наприклад, ми беремо в вакуумі таку ситуацію, що автомобіль повне лайно, але у нього живий кузов і рама. І ви придбали його за 7 тисяч, тобто ви готуєтеся сюди вкинути ще бабосів, типу, ну, там контрактний двигун, у найгіршому випадку вся ходова, тобто тисячі 3 ви сюди вкинете, і отак от ви отримаєте за десяточку собі Навару. Тому якщо ви будете дивитись Навару, дивіться максимально ціну по ринку і, можливо, там плюс-мінус від неї щось там відштовхуйтесь, і там середина, там, ну, коротше, треба дивитися, дуже складно вибрати, тому що зараз автомобілі, знаєте, особливо такі пікапи, типу вони всі для ЗСУ йдуть туди-сюди, і на них спрос піднявся, і люди такі: вау, шекелі можна заробити. І почали піднімати ціни. Хоча, здавалося б, автомобілям вже не так далеко до 20 років. Вони потрібно, щоб були дешевші, але маємо, що маємо. А я дякую фонду Беркут91 за те, що вони надали автівку на огляд, за те, що вони допомагають хлопцям напередку, вже багатьма автомобілями допомогли. Зараз багато ще їде і ще багато буде. Каски, візори, дрони, броня, все що завгодно. Якщо ви бажаєте долучитися у допомозі фонду, то посилання на фонд, як завжди, будуть під відео. А вам я бажаю гарного настрою, бережіть себе, пристібайте паски безпеки, любіть свої автомобілі і пока-пока. Коли вже буде нормальна погода? У мене, до речі, лежить два сценарії, другий дизель та бензин технічний і сценарій про електрокари. Коли вже я хочу сонце, щоб з'їздити, відзняти це все. Так.